Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна також бачити в прямих трансляціях на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Доєднуйтесь, підписуйтесь, вподобайте обов'язково нашу сторінку, ну і слідкуйте за нашими оновленнями. двадцять четвертого січня Суспільне оголосило список фіналістів національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять два, який пройде у Італії. Радіо Кордон продовжує знайомство з претендентами, які матимуть шанс представляти Україну у пісенному конкурсі. І сьогодні до нашої студії завітав український співак Олександр Barleben. Вітаю вас, Олександре.
Привіт, привіт усім.
Дуже раді тебе зустрічати в нашій студії. Дуже е, цікава у тебе історія і життєва, і пісенна, і дуже хочеться про це просто зараз поспілкуватися. Взагалі, участь у нацвідборі е, стала дещо неочікуваною, е, бо це з певних е, правил е, прибрали Лауда, і у висновку е, ви стали якраз фіналістом.
Угу.
Е, в принципі, не можна казати, що це заміна, бо є інформація про те, що були дуже високі оцінки у комісії в плані на, на, ваш, на вашу пісню.
Так, власне. Угу.
Але от хотілося запитати, як це все відбулося? Просто для нас, для глядачів, слухачів, це просто ми бачимо одну новину, що є список претендентів, а потім опа, ні, у нього пісня вийшла раніше, ніж за півроку, от він прибираємо його, а от буде інший конкурсант. Як це було з вашої сторони?
Ну, з моєї сторони, скажімо так, взагалі цей процес відбору на Євробачення, він набагато довший, набагато ширший, ніж його бачать глядачі, слухачі. Тобто спочатку було там понад двісті вісімдесят заявок, з яких ми потрапили у двадцять сім. Тобто ми потім проходили прослуховування, спілкувалися там з журі, які його саме безпосередньо обирали. І так випало, що так, ми не потрапили саме в цей короткий лист, але ми потрапили в ці двоє, які були запасними. І тому, як, як вже сталося, ніби скасували рішення щодо Лауда, і я був наступний на черзі. Власне, ось я фіналіст. Так, можливо, дещо було неочікувано, тому що я розумію, що фіналісти, можливо, знали за день-два трошки раніше, але це було досить непринципово, тому що всі ми були в той момент в очікуванні рішення, і що буде далі. І насправді потрапити вже в топ двадцять сім було досить, досить круто.
А взагалі, наскільки, якщо враховувати, що у Лауда не маленька фанбаза, а, чи була, е, чи було, ну, в принципі, це як з будь-яким виконавцем, це що вас би обрали, що іншого, в будь-якому випадку, мені здається, полється якась хвиля хейту від людей, які не розуміють, що тут виконавець, який теж талановитий, не менш талановитий, а, а просто через те, що не пройшов їх виконавець.
Ауч.
Було таке?
Було таке, я прокинувся, ну, взагалі все це відбулося, заміна ввечері, підписання документів там близько одинадцятої вечора, і І оскільки це була досить стресова ситуація для нас усіх, то ми заснули і наступного ранку прокинулися з новинами по телебаченню в усіх соціальних мережах, зокрема в міжнародних, з тисячою повідомлень в Директ, ніби що відбувається, хто ви такий. І, і ми вирішили колегіально, що треба дати цей день-два на те, щоб е, люди прийняли, що так відбулося. Окей, так буває. Е, і так, була ця хвиля хейту, але ми завжди залишаємо за слухачем цю можливість познайомитися з нами поближче, познайомитися з музикою, яку ми робимо. І, власне, власне, це спрацювало. І це не означає, що хейту стало менше. Ні, він, він продовжує, він супроводжується, але це певний шлях артиста.
Але з'явився антирух. Це як в Фейсбуці політичні баталії, так тепер в Євробаченні.
Так, і це дуже приємно. Так, <laughs> я насправді, взагалі, як, як на мене, у нас відбір національний на Євробачення, він третій по важливості. Ніби спочатку у нас вибори президента, далі у нас вибори в Верховну Раду, і на третьому місці ми оберемо представника від України на Євробаченні. Тому я важли... цю важливість розумію, відповідальність розділяю. І щодо цієї фан-бази, яка в нас вже формується, дуже приємно, що є конструктивна критика, дуже приємно, що є якийсь хейт, який перекривається хорошими словами. Слухайте, ну про нас говорять, це означає, що нашу музику слухають, і якщо там з десяти одного наша пісня чіпляє, то це вже перемога.
Та мені здається, враховуючи, я чув пісню, вона сто відсотків чіпляє не одного з десяти, а більше.
О, так. <laughs> Маю надію на це, принаймні.
Вз... А взагалі, а це була подача на Євробачення через те, що хотілося розказати про себе і Україну, чи якась мета більша була?
Е, ні, це все про пісню. Це не стільки про мене, тому що мій, е, ну, наш проект Barleben, він існує вже не перший рік. Так, ми, так, так, ми існуємо вже три роки і розповідаємо безпосередньо там про себе і про наші проекти е, кожен раз окремо.
Три роки, якщо я не помиляюся.
Цього разу це більше про пісню. І ті дива, які відбуваються, да, вони завжди, я їх пов'язую з піснею. І, в принципі, Євробачення – це ж конкурс саме пісні. Звісно, що пісня проходить через призму особистості артиста, але це завжди про пісню. І в нашому випадку пісня надзвичайно глибока, надзвичайно актуальна, і хотілося саме в такі часи її озвучити, її проспівати, тому що я вірю в те, що музика, вона дійсно має величезний вплив. І, і вона може е, як е, підняти, як то кажуть, так і зруйнувати. Тому в нашому випадку це про світлу енергію і про творення.
А пісня називається Hear My Words.
Так.
Е, почуй мої слова, правильно я перекладаю? Бо у мене з англійською трошки не зовсім в ладах.
Так, так, так. Все прекрасно насправді.
А взагалі, як проходив її відбір чи написання для... Вона писалася не спеціально, наскільки я знаю.
<laughs> Ні, не спеціально для Євробачення.
Але чому випав вибір саме на те, щоб її подати?
Ну, тому що це завжди по внутрішнім відчуттям. Тобто вона була написана спочатку, а потім було прийнято рішення відправити її на е, національний відбір і далі в перспективі, щоб заспівати її на сцені Євробачення. Тобто зараз все, що відбувається, це про те, що ми хочемо донести головний меседж цієї пісні. І оскільки ми її написали, цей меседж сформований, він, як то кажуть, запакований в красиву музику, і ми знайшли той музичний спосіб, як передати сенс і забрати все зайве, тобто сфокусуватися на тих головних словах, які мають бути почутими. Тут, от, власне, такі дива і відбуваються, що ця пісня чується, її вже трохи переспівують, хтось її наспівує цілий день, ми отримуємо багато класних коментарів цього: «Боже, ходжу цілий день наспівую вашу пісню».
Засіло в голову.
Та. <laughs> Для нас це дуже приємно, або, наприклад, класно читати повідомлення, коли пишуть, що на вашу пісню дуже класно реагують діти. І мені здається, це ключовий показник діяльності музиканта, артиста, що якщо його творчість знаходить місце в серці, то це сила.
А от щодо аранжування, в тій версії, яку вже продемонстрували, в, не презентували в Ютубі, а там це клавішні.
Так.
Чи будуть додаткові якісь інструменти, більше інструментів а, у самому шоу?
Там не, там не тільки клавіші, насправді.
А, вони, як, як це, домінуючі.
Вони в основа, так, домінуючі. Насправді, партія клавішних побудована таким чином, щоб максимально заповнювати і супроводжувати вокал. Ми робимо акцент на це поєднання, і саме в нашій кульмінації з'являється вже струнні, оркестр, які фокусують далі увагу на цей, на цей сильний приспів. Тому щодо аранжування, його зміни і презентації, трошки, як то кажуть, залишу таємницю на дванадцяте лютого. Але врешті суттєвих змін ми не плануємо, тому що хочеться залишити пісню максимально в таких мінімалістичних традиціях. Хоча оркестр, напевно, важко назвати мінімалізмом. <laughs> Тому все в ній гармонійно, як на мене, ніщо не відволікає. Є класно визвучений голос, є класно зіграна партія фортепіано, і найголовніше є слова і енергія, які закладені в цю пісню, які і мають виконувати свою місію. Тобто, коли я коли я говорю, що почуй мої слова, власне, це не про те, що треба одразу сісти і знайти ці слова і про переклад. Це дозволити собі впустити цю музику в своє серце і відчути, власне, не завжди потрібний переклад. Так, якщо ми слухаємо інколи пісні, пісні іноземними мовами, не завжди ми потребуємо переклад. Ми розуміємо, окей, ця пісня про любов, ця пісня про якісь страждання, ця пісня весела. Е, та, інколи це може бути сюрпризом, коли ти читаєш переклад, розумієш, що там, власне, було не про це, але це не цей випадок. Тому що ми цілимося одразу в серце, і музика, в принципі, може бути такою, що минати розум і потрапляти одразу в душу.
А ви брали участь у антитерористичній операції, ви екс-капітан ес бе у.
О, так.
Як вийшло так, якщо от говорити саме про історію, як вийшло так, що ви почали професійно займатися музикою?
<laughs>
З таким бекграундом і музика? Саме і воно додатково ще в тому плані, що це професійно.
Ну, ну, ну. Так.
Це не просто для себе, там, от, наприклад, я як диктор та ведучий програм телебачення потенційний, е, можу там побренькати на гітарі для себе, там, чи десь посидіти біля, а саме професійно.
Так. <laughs> Ага. Так, ну, насправді, відбулося, як відбулося, так, як і тисячі, сотні наших громадян пройшли війну на Сході, і наші хлопці продовжують її проходити і боронити наші землі. І коли я пройшов ці події п'ятнадцятого-шістнадцятого року, моє світобачення дуже сильно змінилось. Тобто я можу сміливо сказати, що я повернувся звідти абсолютно іншою людиною, з більш чітким і ясним баченням світу. І я зрозумів, що, звісно, круто бути капітаном ес бе у і робити ті речі, які вважаєш правильними, але я зрозумів, що як музикант я можу зробити набагато більше. І була така ситуація, що в п'ятнадцятому році, здається, це п'ятнадцятий рік був, в Краматорськ приїжджав гурт «Океан Ельзи». І вони проводили безкоштовний концерт на стадіоні в Краматорську. І я зрозумів саме в один з тих моментів, це ніби таким додатковим поштовхом було, що у «Океан Ельзи», в принципі, та всі пісні українською мовою. Якщо ми говоримо про причини війни на Сході, одна з них – це ніби розбіжність саме за мовним питанням. Всі співали пісні українською мовою, і нікому не було, е, ніхто не казав, ніби що там і, е, тут немає захисту моїх прав чи щось такого. Всі співали українською, це було дійсно в задоволення, всі були єдині. І оце єднання музикою, коли цілий стадіон співає пісні, от так дійсно сильні, патріотичні, і навіть питання не в патріотичних, а просто пісні українською мовою, і наскільки всі єдині, це мене просто вразило. Це абсолютно показало мені життя з іншого боку, тому що я зрозумів, окей, музика – це просто величезна сила, і якщо я маю хист до цього, якщо я відчуваю е, потенціал і бажання її е, ну, творити, то я маю рухатися в цьому напрямку, і так складається в творчості в межах проекту «Barleben», що наші пісні, вони завжди про щось, і вони мають не прихований, а завжди такий дещо явний сенс, який ем, є водночас і глибокий, і зрозумілий. І тому, уже виходячи з, там, звільняючись поступово зі служби, я розумів, що я звільняюсь не просто йду кудись, я йду в музику, тому що я відчуваю в цьому потребу, я відчуваю сили творити і бути почутим. Я дійсно вірю в те, що є слова, які мають бути сказані саме тобою, і є пісні, які можеш написати тільки ти. І, власне, так і відбувається в моєму житті. Саме тому я сьогодні у вас в гостях, ми слухаємо пісню Hear My Words. <laughs>
До речі, хотів запитати, от по прикладу того ж Океан Ельзі, відвідуєте наших захисників а, уже в якості співака для підтримання морального духу?
В якості співака, ніби так, з, прям з концертом величезним я ще не був, важко так.
Ну, там важко, наскільки я уявляю.
Я продовжую волонтерити, і особливо багато волонтерів, коли саме звільнився, тому що в мене з'явився, з'явився такий непідпорядкований службі час, і, і насправді в мене з'явилось там дуже класне середовище, з яким були ідеї, які ми реалізовували. І це був, і це і залишається дуже, ем, дуже значимий період мого життя. І, звісно, без, без пісень там ніколи не обходиться, гітара і поїхали.
До речі, хотів запитати, щодо підтримки. От є, я думаю, є великий просто фанба... Це фанбази вже назвеш.
Ні, це не, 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 не.
Це не назвеш, напевно, фанбазою.
<laughs>
Це фанбази, це дівчатка там, які чують, яка прекрасна пісня. А от тут саме слухачі, так, побратими, екс-колеги будуть підтримувати дванадцятого числа?
Слухачі? Да, да, мене так.
Як вони взагалі поставились до того, що от нібито служив там, поряд служили, хтось був старше по званню, хтось молодше, але тут опа, і це вже людина на нацвідборі на Євробаченні.
Ну, насправді, коли залишаєш військове середовище, то ця така серйозна межа військового підпорядкування, вона абсолютно стирається. Це означає, що ти там до полковника, який раніше був твоїм керівником, спокійно можеш підходити без розуміння, що тут зараз буде щось не так. Е, тому е, субординації її немає, є повага, є спільні прожиті якісь моменти. Е, Вони люди військові, а це означає, що вони не багатослівні. Це я такий зараз став, що можу дуже багато е, говорити по темі і ні.
А раніше було не так?
Е, ні, раніше було трошки... Я, оскільки я працював певний час військовим журналістом, то, звісно, мені доводилось там е, працювати, начитувати щось такого, але на, на кшталт прям таких розмов про все і ні, ні про що, то це було не до мене. Е, зараз, як то кажуть, розговорився. <laughs> І щодо побратимів, звісно, що я отримую від них повідомлення. Звісно, вони мене підтримують, і я дуже тішуся, що в моєму житті є такі люди, і, і вони перевірені, перевірені часом і такими досить складними подіями. І це той випадок, коли ми можемо не зізвонюватись там рік або навіть більше, а потім зустрітися, ніби ми бачились тільки вчора. Тому не всі, звісно, пишуть, не всі нагадують, хтось думає, що все зіркове життя, він навіть не підійме слухавку від мене. Але насправді все трошки по-іншому, тому що цю підтримку я відчуваю, і навіть відчуваю підтримку і регулярно читаю слова від абсолютно незнайомих людей, з якими я потенційно міг би зустрітися на Сході, або від тих, хто зараз ще знаходиться е, саме безпосередньо на Сході. І це слова підтримки, це надихає, і це мене вкотре переконує, що я зробив правильний вибір, що мій шлях, він дійсно вірний. І коли стаєш на свою стежину, та, яка саме приготована, приготована для тебе, то в твоєму житті дійсно відбуваються дива, і все складається так, як має дійсно бути.
Хотілося б запитати окремо, е, багато виконавців, не дивлячись на те, що їдуть на Євробачення, на той конкурс, на якому буде зрозуміла більше англійська мова, співають українською. А ви все одно заспівали англійською.
Так.
В чому причина?
Угу.
Щоб бути більш зрозумілим, чи...
Насправді, це те, про що я говорив на початку нашого ефіру, що все почалося з пісні і з її меседжу. Пісня прийшла до нас, як то кажуть, з... прийшла на папір, в ноти саме в англійській версії. Щодо української версії ми думали її зробити, але вирішили дійсно залишити її такою для більш широкої аудиторії, тобто для розуміння саме безпосередньо слів. Чи думаємо ми далі над її адаптацією українською? Звісно ж, думаємо. Але це завжди про пісню, і ось вона така є, і насправді, можливо, у нас просто ще там для Євробачення пісні українською мовою ми ще її не написали. А щодо цієї пісні, то вона, вона крута. <laughs> І то було б дійсно злочином е- заховати її і ті слова, в які і ті зміст, той зміст, який в неї вкладений, приховати від суспільства.
І наостанок, окрім Євробачення, вже дуже-дуже-дуже чекають і всі ваші слухачі, зовсім скоро вийде ваш альбом.
О, так.
Я не зовсім, буду чесним, я не зовсім, це другий альбом чи перший?
<laughs>
Бо все-таки в YouTube Music є подане як альбом і не єпішник, а саме альбом з багатьма композиціями.
Так, ми... Це буде перший, насправді, альбом, тому що пісні, які ми готували в перший дебютний альбом, ми потроху їх прем'єрили е, як сингли і вирішили їх концептуально просто не поєднувати, тому що вони... Е, це все соул, звісно, він адаптований кожного разу дещо по-різному, тобто це пошук е, такої єдиної концепції, яка б для альбому нам е, стала в нагоді. А щодо альбому, який вийде, ось він вийде цього літа, це авторський альбом. Тобто, якщо ми до цього пісні були у співавторстві, то зараз це абсолютно авторський альбом, над ним працює неймовірна команда. І я б дуже вам хотів сказати, хто над ним працює, але поки що не може.
Але не можна.
Але я...
Ну, до літа, все-таки до весни там залишилося, потім вже літо настане, то...
Так, це буде е, круто. Альбом е, переважно українською мовою, там буде дві пісні англійською. Е, Є цікаве поєднання саме української, іспанської. Там, там буде цікаво, там буде бага-, там багато таких мовних мультинаціональних композицій, класні аранжування. І цей альбом, він покаже мене, звісно, дещо з іншої сторони, але він саме про те, звісно, про те, що я вважаю зараз важливим. І про те, про що думаю. І це такий мій меседж для тих, хто... для цього покоління дев'яностих, яке шукає себе, свою самоідентифікацію, задає собі запитання, ніби куди я рухаюсь далі, тому що ми входимо в нову епоху, так, і все дуже швидко змінюється, і хочеться дійсно мати якісь певні сталі речі, але я розумію, що зараз, якщо ми там будемо чіплятися, зараз неможливо там вивчитись на професію, якій ти можеш присвятити ціле життя. Тобто ми будемо вчитися протягом усього життя. І підходячи до тематики альбому, і, зокрема, до пісні, яку ми готуємо і презентуємо зараз, що у світі постійних змін, як на мене, єдиною константою є любов.
Прекрасні слова. Дуже вдячний вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дуже приємно за розмову цю.
Дякую.
Друзі, дуже раджу вболівати саме за цього виконавця. Сподіваюся, якраз сьогоднішня наша розмова розкрила його більше. І більше людей буде голосувати набагато більше.
Є. <laughs>
дванадцятого числа будемо слідкувати за Євробаченням, будемо слідкувати за вашим виступом.
Олександр Barleben був сьогодні у студії Радіо Кордон. Дуже вдячний ще раз за розмову.
Дякую, що запросили. Дійсно, дванадцятого лютого доєднайтесь до нас до ефіру на Суспільному. Я хочу побажати вам, щоб ви завжди слухали своє серце і відчували, коли вам музика резонує, і відправляти смски виключно за ті пісні, які знаходять відгук у вашому серці, це найбільш правильне рішення. І якщо цією піснею буде Hear My Words, то означає, що наша місія як музикантів, вона виконується завдяки і вам.
Друзі, ну а я прощаюся з вами вже до завтра. Почуємось о восьмій ранку. Віктор Самойленко, Радіо Кордон. До зустрічі.